У Польщі після нічної російської атаки було знайдено уламки не лише безпілотників, а й ракети. Про це на брифінгу повідомила речниця Міністерства внутрішніх справ Кароліна Галецька, зазначивши, що суспільство повинне повідомляти про будь-які підозрілі знахідки. У кількох повітах країни зафіксували падіння дронів, зокрема в Чешниках, Чоснувці, Вириках, Кшивовежбі-Кольонії, Вохіні, Мнішкові та Олесно. У деяких випадках пошкоджено будівлі та автомобілі. Крім того, у Вигалеві виявили залишки снаряда невідомого походження. За попередніми даними України, польський повітряний простір могли перетнути до 20 російських безпілотників. Про загрозу Варшаву було попереджено заздалегідь. Для Польщі це стало першим випадком, коли країна змушена була відбивати подібну атаку. Одразу після інциденту Варшава провела консультації з НАТО, підкресливши, що розглядає подію як провокацію. У ЄС вважають, що є підстави говорити про навмисність порушення кордону. Росія у відповідь відреагувала запереченням. Тимчасовий повірений у справах Росії в Польщі Андрій Ордаш заявив, що звинувачення є безпідставними, оскільки нібито відсутні докази російського походження безпілотників. Після цього його викликано до польського МЗС для надання пояснень. У Москві ж офіційні особи намагалися перекласти відповідальність, називаючи позицію Варшави антиросійською шизофренією та звичним пошуком винних у діях Кремля. Своєю чергою, високий представник ЄС із закордонних справ Кая Каллас назвала інцидент найсерйознішим порушенням європейського повітряного простору Росією з початку повномасштабної війни. Вона наголосила, що дії Москви мають ознаки навмисності і є черговою ескалацією конфлікту. Каллас заявила про повну солідарність Євросоюзу з Польщею та необхідність підвищити ціну для Росії, посилюючи підтримку України та інвестуючи в оборону Європи. Вона окремо підкреслила важливість ініціативи зі створення східного прикордонного щита як елементу захисту усього континенту.